Стадії очищення просто. Спочатку людина очищується від найгрубіших штук, тобто пов'язаних з тілом, там, не їсти щось, чи там митися після того, як там сходив по, по великому, там, чи там, ну, там робити ж гарні справи.
Похоть.
Ну, тобто якесь з'являються грубі, грубі анартхи уходять. Анартха – це те, що не бажане. Потім більш тонкі, ми там починаємо бачити свої якісь тонкі штуки, з якими бажано би е, розстатися, так скажемо. Тобто воно буде, ну, ощущатись потрохи.
А як?
Але цей процес, він же ж, він же ж не, типа, як, с- ем, як пояснить, не ти там спеціально туди лізеш, а він про- про- відбувається автоматично.
Проходить.
Він проходить автоматично чи ні?
Да, він проходить. Ну, прям не зовсім, ну, е, нам Бог дає, він бачить наш рівень, і він нам не дає більш того, чому, чого ми не можемо пройти. Тобто, ну, але ми взагалі завжди повинні е, намагатися свої зусилля докласти до того, щоб йти, ну, до цілі. А, головне просто, е, ну, на, на, наприклад, в мене вже там є тверда ціль, да? Тобто я твердо зрозумів вже, що процес працює, що я там, я бачу, як воно працює, я вже прочитав ту, ту, ту книгу, я бачу, що там написано, воно все є. І я бачу там свої зміни, ну, тобто я, я пам'ятаю, ким я був, ким я став, що в мене пройшло там те-те-те, що раніше там воно, я не міг, не міг з цим там впоратись, а зараз вже, тобто, немає того. І я розумію, що я зусиль саме для, до цього, щоб якось сам себе очистити, не докладав. Це е, прийшло за милість, милість Крішни просто. Але я просто слугував, ну, там, там, мив посуд, там, повторював мантру, сидів там, е, прийшов до відданих, почав з ними спілкуватися. Тобто ось ці е, справи мене очистили, а не тобто я, як